Чому акумуляторна газонокосарка від компанії G T M так дорого коштує, пояснюю на пальцях. На одному акумуляторі п'ятдесят шість вольт вісім ампер годин вона здатна викосати дванадцять соток трави. І це дійсно висока трава, більше тридцяти сантиметрів. Але ж такі результати досягаються в ручному режимі. І результат буде трошки гіршим, якщо користуватися важелем для самохідної роботи. Регулювання швидкості присутнє. В якості приводу для задніх коліс встановлений щітковий здоровецький двигун, датчик по температурі присутній. Щітки в цьому двигуні можна замінити без проблем. Вісь незалежна. Я кручу праве колесо, ліве колесо стоїть на місці. Так само і тут. І коли я кручу вісь тут, редуктор повністю не задіяний. Редуктор задіяний тільки тоді, коли його рухає двигун. Коли ви рухаєте газонокосарку вручну, жодна шестерня не задіяна і не зношується. І у той самий час обидва задніх колеса рухаються незалежно. Передні колеса встановлені на підшипники, причому на дві штуки з одного і іншого боку. Заднє колесо також на двох підшипниках, металева шестерня ходить всередині по пластиковій. Зблизька шестерня, будь ласка, далі вісь на підшипнику і палець, який тримає шестерню. Потужний безщітковий двигун на півтора кіловата, який регулює свої оберти в залежності від навантаження. Приїжджає повністю у зібраному стані. Все, що вам треба, прикрутити цю ручку за допомогою двох барашків. Тут і тут, без усіляких інструментів. До того ж, це кріплення має ось таку подвійну різьбу. Тому цю ручку можна складати для компактного зберігання газонокосарки, не відкручуючи повністю барашки. Таким чином ви їх ніколи не згубите. Вміє скидати у травозбірник п'ятдесят п'ять літрів або викидати на бік. Для того, щоб зняти цю опцію, не треба додаткових інструментів. Раз, от і все. Дірка автоматично закрилась. Вона вміє мульчувати, тобто скидати повністю під себе, заглушечка передбачена. А якщо ми її виймаємо, знову ж таки, без інструментів, цей прапорець сюди, тепер вона може скидати позаду себе. Висота ручки також регулюється без інструментів. Цей прапорець сюди, з цього боку сюди і, будь ласка, налаштовуйте, як вам зручно. Висота скошування регулюється однією рукою, шість положень доступно. Металева товста, необиваема дека і ширина скошування майже пів метра. З одного боку вісімнадцять тисяч за газонокосарку – це немало. З іншого боку, вона на п'ятнадцять тисяч дешевша, ніж хріновенький п'ятнадцятий айфон.